Отож, вітаємо, ще одна розмова в рамках нашого проєкту «Тилові справи». Наша резидентка Вероніка буде розповідати про те, що вона задумала робити в рамках резиденції і чим вона займалася до того. І взагалі цікаво, що під час проходження резиденції ти також їздиш в центр <clears throat> інтелектуального мистецтва, ходиш, в тебе там теж відбуваються свої події. Розкажи взагалі про цю виставку. Чи вона є якимось підсумком зараз твого творчого етапу, чи це якийсь збірний образ, ну, взагалі, що там можна побачити?
Вона вже закінчилась.
Вже закінчилось. Але що це було тоді?
Тривало, до речі, дивно довго, як для Львова, щось пару місяців. Так, в якомусь сенсі це підсумок, тому що наступна виставка планується аж за півроку. Це типу, ого.
У Львові теж?
Ні, в Берліні.
Угу.
І тут теж підсумком в тому сенсі, що багато робіт з різних серій, і є навіть довоєнні типу роботи, які зовсім не пов'язані, які про мета-всесвіт і про етику життя в мета-всесвіті.
Угу.
Типу, абсолютно неактуальні теми на сьогоднішній день, бо ми ніби на 1000 років зробили крок назад. Так, ну там подій було від мене небагато, більше від інших художників, бо я маю <laughs> цілодобове чергування біля дитини. Там можна було побачити 3 серії робіт. Одна лише така більш цільна, і вона, власне, стосувалась вже війни. Вона є, як і всі мої роботи, досить абстрактною, але хто бачить, той побачить там і якісь символи, що нагадують сьогоднішній час.
Угу. І ти вирішила податися до нас на резиденцію. Я розумію, що тобі стала цікава взагалі ця ідея теж взаємодопомоги, яку художники і художниці можуть надавати різним вразливим групам сьогодні. І ти обрала для себе вразливу групу – це жінки, людей, які воюють, або які загинули, або які поранені, як я розумію. Чому ти вибрала цей гендерний фактор, скажімо так? Чи це випадок?
Це тому, що в мене є подруга, в якої загинув чоловік, і це перша реально близька втрата, наскільки вона може бути близькою, і яка на мене вплинула досить сильно, хоча я ніби якось серйозно не підтримала цю людину, бо не знала як і не знала, чи потребує ця людина моєї допомоги. Зараз вже пройшло більше як 1,5 року, і я бачу, що і я готова вже про це говорити з нею, і вона, звичайно, пережила цю гостру частину переживань. І так, в мене є родичі і знайомі, які воюють, але там все благополучно наразі. Ветеранів, які якось втратили кінцівки чи щось таке, в моєму оточенні немає. І я тут на практиці отримала якийсь певний досвід, і мені здається, що от так, як ви тут працюєте з цим, цього є достатньо. Мого особистого якогось проєкту, ну, я не бачу в ньому потреби якоїсь. А от з жінками працювати, так, мені здається, про них часто забувають, а вони страждають не менше.
Угу. Чи може вже розкрити якісь карти свого проекту?
Так, власне, я знаю, що вже були подібні, щось подібне вже відбувалось у Львові. І це була одноразова атракція, акція для жінок. А я би хотіла зробити це більш навчальним процесом, щоб це мало логічний початок і кінець, і жінки могли якісь нові знання, власне, отримати з цього спілкування. Ну і, звичайно, для них в першу чергу це соціалізація і спілкування між собою, якийсь час без дітей, без домашніх обов'язків і так далі. Це основне, але також якісь нові знання, які я можу максимально їм дати. Тобто це буде курс, наприклад, з 8 занять, двохмісячний, в ньому буде присутня і практика, і теорія. Ну і я сподіваюся, що ми зможемо потім якось показати ці роботи, якщо буде бажання.
Це ти маєш на увазі курси з малювання.
Так.
Це буде digital чи...
Ні, це буде, я думаю, це буде точно не digital, це буде щось ручками, але я думаю, що я буду пропонувати різні стилі, напрямки, тобто не щось академічне ми будемо малювати, перспективу вчити. Ясно, що це потребує більше часу і, можливо, це зовсім вужча група людей, які на це погодяться. А це буде більш вільне малювання в різних напрямках.
Угу. Окей, а ти кажеш про академічне, який твій взагалі бекграунд в малюванні? І чи ти вважаєш, що людина-художник має мати цю академічну освіту? Чи взагалі зараз така дуже цікава дискусія відбувається, коли хочуть виставляти роботи з таких умовних арт-терапій? Ну, я кажу в лапках арт-терапії, бо арт-терапія, як ми вже вивчили, це метод психотерапії. Але ці роботи хочуть виставляти як роботи художників.
І питання до тебе, як ти до цього ставишся, бо ця дискусія була такою досить жорсткою, ніби не називайте всіх, хто почав малювати художниками, якщо це терапія, то це не треба виставляти на показ. А як ти до цього ставишся?
Та супер, хай виставляються всі, хто хочуть виставлятись, і всі художники. В чому проблема? Ну, це ж питання тільки комерційної стабільності. Типу, якщо ти продаєш постійно, ти живеш з цього, то це твоя основна робота.
Ти думаєш, що просто художникам стало якось не по собі, що хтось може забрати їхнє місце?
Ну, я не переживаю з цього приводу. Ну, типу, є багато місць, де можна виставити роботи, місця всім достатньо. І цих місць ніби багато, але куди піти замало. Тобто, чому не відкрити більше ще і тих показати, і цих, ну, немає проблеми зовсім. Це ж навіть не претензія на бути художником, а просто поділитись зі своїм баченням світу.
Угу. Окей, супер, бо дискусія була жорстка, як мені казали. Це було на одній лекції, яка відбувалася в сусідній інституції. Та мені було теж дуже цікаво просто, що ти про це думаєш. Бо ти якраз сказала, що ви хочете зробити з цього виставку.
Ну, це опція. Тобто, я розумію, що це буде класно і вигідніше для проєкту.
Угу.
Я думаю, що для жінок це не має такого великого значення, як для ЮНЕСКО.
<laughs>
Як подія публічна.
Хоча насправді виставка – це дуже класний спосіб соціалізації, в тому числі.
Ну, це вже...
Ти ніби як ти спочатку в своїй бульбашці щось готуєш, а потім ти виходиш з цим назовні.
Але це все-таки не є основною причиною і моєю мотивацією.
Угу.
Тобто, в першу чергу, це процес, так.
Процес.
А потім, якщо хтось з них буде мати бажання, якщо будуть готові роботи, які вони хочуть показати, тоді окей. А ні, то ні. І ти питала теж за освіту. Якщо все-таки ти хочеш працювати з цим, я вважаю, що треба мати освіту. Бо це в першу чергу теж знайомства, які необхідні, і досвід, який ти переживаєш не тільки свій, а бачиш своїх колег, це суперважливо. І конкуренція, і мотивація, все починається та, нашу.
А ти академію закінчив.
Я вчила ще 2 роки в Бойчука в Києві, але не робіть того. Не рекламую.
Як це антиреклама.
Антиреклама.
Окей.
2 роки, я сказала? Рік.
<laughs>
Просто 2 роки в Києві, але там тільки рік.
Мені теж чомусь здавалося, коли ця дискусія піднімається про ніби впускання нових людей в цей світ мистецтва заради таких більше терапевтичних процесів, що деколи у художників починає якась ревність виникати. Я теж за цим почала спостерігати.
В кого? Ти знаєш особисто таких людей?
Я знаю тих, хто затівав таку дискусію. Я не знаю, можливо, це була дискусія заради дискусії, що теж варіант.
Але цікаво подивитись, що у вас вийде, бо в тебе дуже класна техніка роботи, в принципі. І якщо ти заразиш цією технікою жінок, це буде дуже класно.
Я думала теж над digital чимось можу їм показати, але це потребує значно довше і більше їх участі домашньої, наприклад, не тільки на заняттях, і це затратно, енергозатратно.
Бо в таких проєктах ще часто є така проблема, що якраз художники, які з цим починають працювати, дають згрубша такі завдання, як картини по номерках. І в результаті роботи звідти виходять дуже такі байрактар-кор, скажімо так. І тому якраз, <clears throat> чого мені цікаво, щоб художники, які з нашого такого більш-менш молодшого кола займалися цими процесами, це відкривання світу мистецтва для ще не готового до цього аудиторії, яка раніше навіть не знала, що таке може бути. Так що дякую тобі дуже за ініціативу. Надіємося, що прорвемося далі з тим всім. І гарного прослуховування наступних подкастів всім.
Па-па.